Рецепт згущенки домашньої. два з половиною кілограма сахара, два з половиною літра молока. Домашнього бажано з-під корови, але у нас такого немає. У нас куповане із магазина. І кілограм сухого молока, бажано хорошого. Ми взяли ічню. Ічня, ну, наскільки мені саме краще подобається згущенка, от іменно ічні. Вообще обалденно, як настояще. Ну, може, і вона є настояща. І у нас буде, значить, настояще. В общем, запах такий, як детське питание. Ну, в общем, запах прикольний. Я пробував, якщо чуть підсолодить, точно детське питание. Все це перемішуємо гарненько, щоб не було ні комочків, нічого. Потім через сито його ще потім просівати.
Ну, если я сейчас зіб'ю, вообще блендером погружним перемолоть і через сито.
Блендером, да, блендером все перемолоть і через сито, ну, щоб, коротше, щоб комочків не було. Потім в автоклав сто десять градусів температура на двадцять хвилин. Поставили. Время ж відсчитується від того, від робочого, як уже набрало градуси, і, наверное, сто десять градусів набрав автоклав. У нього тут спідометр. Ось. Показало сто десять градусів. От того моменту відсчитуємо двадцять хвилин і згущенка готова. Це ж вона буде коричнева, да, згущенка?
Угу.
А, це буде коричнева, варена коричнева згущенка.
Варена коричнева.
Баночки всякі можна брати. У нас от і отакі, і, і короче, з-під нутелли. В общем, буде, буде у, у всяких. Головне, щоб на один шар, на один шар в автоклаві були одинакові по висоті банки. Потім буде перегородка, а потім можна, короче, по висоті всякі. І будемо робити. Щось вийде, я думаю. Думаю, буде смачно і добре.
Ну, комочків немає.
Покажемо, що вийде.
Комочків немає.
Гарненько все переколотилось, воно стало таке густеньке. Таке прикольне. Ну все, тепер наливаємо в банки. А якби попробувати його? <laughs> Да, надо ж попробувати.
Пробуємо.
А ну на мені хлябну. Так воно вже як згущенка на вкус. Клас. Іменно як настояща згущенка, не гімно. <laughs> М-м-м. Оце смакота. Ой. Добренько, будемо ждать, поки спечеться.
Щоб гарно прилягли кришечки, їх треба укинути у гарячу воду. І хоча б вони пару минут там побули, щоб оця резинка е, на- стала м'якшенькою. Потім хорошенько закрутить, бажано ключом, і вже устанавливати униз.
А, ти ще не сказала.
Щас, ага, оце ж оці ось ерундовини, вони ставляються на дно. А то я у прошлому відео там наплів, що попало. Що вони між, між рядами ставляються. Ні. Ставляються вони на дно, щоб е, при нагріванні ж дна е, там була прослойка води, щоб банки вони не, не пошкодилися ніяк. Все, отак ось воно клацо. І тоді вже ж установить зверху ось банки ставляєш, поки не буду ставити, бо вони не закручені. Поставимо і все, водою зальємо і будемо запускати, бо вже кортить. Зараз набирає давлення, набирає температуру і буде згущенка. Все вже остило повністю, почти замерзло, можна сказати. <laughs> У кухні холодно. Вчора вечором хотіли відкривати, но ні. Надо, щоб остило до тридцяти градусів хоча б. А вчора вечором було п'ятдесят. Не, не рискнули ми його відкривати. Все, відкрили, відкрутили. І ось о наш результат. Ця баночка була боком трошки, бо їх е, нижній ряд був вже повністю заповнений, а на верхньому ряду стояло тільки дві. Ну, видно, вона трошки десь всплила. Отакий во колір. Ну, зараз будемо відкривати, в принципі. Яку ти казала, будеш відкривати? Відкривай. Ну, кри... Кришки легенько тільки зак... той, о, закриті. Ми їх без ключа зак... закручували.
М.
Ух ти. Такого в магазині не купиш, а?
Да. Вона пахне капець.
Блін. Так вона вкуснюча яка. Ні, в магазині точно такої не купиш.
М.
Вона як згущенка варена. Об, як іриска.
Іриска.
Угу. Ой, клас.
Вообще классно. М.
Смакота. А ну глибше копни. Там, бать, там вона жид- жидкіша, а?
Нет. На. Любитель сгущенки.
О.
Ну, зверху ж вона ж корочка, ото ж молочко.
Угу. Клас.
Пенка з молочка, що воно збивали.
Ой, смакота.
М.
Оце добре.
Да.
М, Получилось. Все получилось у нас.
Ну, клас.
Все у нас получилося. Добренько, поки ми будемо їсти.